Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Так, черепаха. Черепахи – одні з найдавніших рептилій на землі. Їхні викопані предки з'явилися понад двісті двадцять мільйонів років тому, ще до динозаврів. На відміну від інших рептилій, черепахи не мають зубів. Їхні щелепи вкриті роговим чохлом, що утворює дзьоб. Цей дзьоб може бути гострим, як у хижих черепах, або широким і плоским, як у травоїдних. Панцир черепахи – це не просто шкаралупа. Він складається з кісток хребта, ребер і тазових кісток, які зрослися з пластинами з рогового матеріалу. Цей панцир слугує черепасі надійним захистом від хижаків. Існує понад триста видів черепах, які мешкають на всіх континентах, крім Антарктиди. Вони бувають сухопутними, морськими і прісноводними. Черепахи відіграють важливу роль у багатьох екосистемах. Вони допомагають контролювати популяції інших тварин, розповсюджувати насіння та очищати водойми. З настанням холодів черепахи стають менш активними, бо вони холоднокровні тварини і залежать від тепла довкілля. Восени вони ще активно харчуються, щоб накопичити поживні речовини на зиму. Їдять рослини, овочі, фрукти – це сухопутні, або дрібних тварин, рибку – це водні. У прохолодні дні черепахи більше відпочивають, шукають затишні місця. У природі багато видів черепах зариваються в землю, мул чи ховаються в норках, щоб пережити холод. Це називається сплячка. Я пропоную вам зліпити черепаху з її малям із природних матеріалів. Зокрема, ми будемо використовувати каштани. Ще нам знадобиться пластилін, дощечка, ковпачок від фломастера, лист блакитного картону. Приготуйте два каштани, один побільше, а другий трошки менше. Це буде тулуб наших черепашок. Із пластиліну зеленого кольору скочуємо одну велику кульку, це буде голова, та чотири поменше, це будуть лапки. Ще знадобиться зовсім маленький шматочок для хвостика. Спочатку приєднуємо голову до тулуба каштана.
Потім до нього кріпимо чотири лапки і наостанок приєднуємо хвостик. За такою самою схемою ліпимо маля черепахи. Далі із пластиліну жовтого кольору скочуємо маленькі кульки та приєднуємо їх зверху тулуба, розплющуючи при цьому. Коли поверхня спинки черепахи буде вкрита жовтими кружечками, беремо фломастер, що має ось такий фігурний ковпачок, та робимо відбитки на жовтих кружечках. Так само ми прикрашаємо спинку маля черепахи. Далі робимо очі нашим черепашкам. Спочатку скочимо маленькі кульки білого кольору і приєднуємо їх обережно до голови. І в центр ока додаємо крихітку із чорного пластиліну. А зараз ми будемо робити водойму, де мешкають наші черепахи. Із картону блакитного кольору вирізаємо форму, яка нагадує водойму. Із пластиліну сірого кольору робимо камінці. І наостанок треба черепашок доєднати до картону. Ось така родина черепашок вийшла у мене. Зліпіть і ви, у вас все чудово вийде. Дякую за увагу. До побачення!